Вітаю вас, друзі! У росіян від учора дуже великі святкування. Вони розповідають, що вони вже вкотре захопили Бахмут.
Полностью был взят Бахмут.
При цьому вони так радіють, наче вони вже перемогли у російсько-українській війні. Для них це надзвичайно велика перемога, але не для всіх.
День победный, с чем я вас и поздравляю сегодня.
Это уродство, никакой победы не может быть.
Навіть якщо ми повіримо словам росіян, усе одно називати це якоюсь побєдою доволі й доволі складно.
Бахмут – это а, не Сталинград, как нам говорят, да, это а, огромное кладбище русских солдат.
Тим паче, усе далеко не так, як вони зараз розповідають, і найголовніше іще попереду.
Посмотрим, что будет дальше.
Російські загарбники намагаються захопити Бахмут вже близько дев'яти місяців. Вони вже кілька разів оголошували про те, що начебто його захопили. Але це, здається, вони оголошували востаннє.
двести двадцать четыре дня длилась операция по взятию Бахмута.
Але чи захопили росіяни і справді Бахмут на усі сто відсотків? Це не відповідає дійсності, хоча наші військові і справді тримають оборону в останніх будівлях від того міста, яке залишилося, тим не менш росіяни на усі сто відсотків його не контролюють. Це мені підтверджують як військові, які там перебувають на місці, так і це видно із кадрів, які були опубліковані буквально учора із нашого боку. Начебто захоплення повністю Бахмута російськими військами спростовують у нашому Міністерстві оборони, у Генеральному штабі. Президент України Зеленський також цю інформацію сьогодні заперечував. І речник Східного угруповання військ Череватий теж каже про те, що росіяни повністю Бахмут не контролюють.
Насправді наші війська займають ряд будівлі, ряд позицій в південно-західній частині міста Бахмут, наносять втрати ворогу щодобові. За цю добу, зокрема, дев'яносто два окупанта було знищено, сто п'ятдесят шість зазнали поранень.
У такому разі постає питання, чому Пригожин заявив про те, що начебто вагнерівці захопили увесь Бахмут. Цьому є декілька причин. Насамперед, росіянам треба показати ну хоч якусь, навіть найменшу, але побєду. А по-друге, Пригожин продовжує займатися політичною боротьбою всередині так званої Росії і просто створює собі піар-історію.
Это Шойгу и Герасимов, которые превратили войну в собственное развлечение. Они ответят за свои действия, по-русски злодеяния.
І знаєте, друзі, росіяни на це ведуться. Вони вже, коли їх запитують, за кого вони б голосували на президентських виборах у так званій Росії, якої не буде, кажуть, що вони би віддали свої голоси навіть не за Владіміра Путіна, а за Пригожина.
Если бы в этом году проходили выборы президента России, за кого бы вы отдали свой голос?
Ну, я бы предпочла Евгения Викторовича Пригожина.
Пригожин по-любому. Пригожин Евгений. Пригожин выдвинет свою кандидатуру.
Я думаю, я проголосовала бы за Женю Пригожина. Он русский, он свой человек, потому что за Путина, наверное, пятый раз уже голосовать не будем. Так что Пригожин.
Давайте також звернемо увагу на деякі слова із заяви Пригожина про те, що начебто вони повністю захопили Бахмут.
С двадцать пятого числа мы будем выводить свои подразделения на отдых и переподготовку.
Що це означає на практиці? Це означає, що Пригожин буде намагатися забрати залишки своїх вагнерівців із Бахмута, покине місто і передасть його Міністерству війни так званої Росії. І постає знову ж таки питання, чому? Тому що вагнерівці закінчуються.
Количество людей в Ч В К «Вагнер» высыхает.
Просто парней там тупо перемалывали все это время.
Продолжают хоронить бойцов Ч В К «Вагнер». На сегодняшний день никаких проблем нет. Парни, записывайтесь в Ч В К «Вагнер».
Штурмуючи місто дев'ять місяців, російські окупанти поклали десятки тисяч свого гарматного м'яса. Десятки тисяч, у тому числі вагнерівців, подохли, коли намагалися його захопити. І навіть якщо ми повіримо росіянам, що вони начебто повністю захопили Бахмут, усе одно це далеко не той результат, на який вони сподівалися, тому що підрозділи Сил оборони України уникнули оточення у місті і почали контратакувати на флангах.
Произошло просто бегство подразделений Министерства обороны с флангов.
У свою чергу, це означає, що історія із Бахмутом іще далека до свого завершення і ще відкрите питання, хто там опиниться у оточенні.
Когда они зайдут в населенный пункт Берховка, это будет значит постепенное окружение Бахмута.
Давайте також подивимося на ситуацію у ретроспективі і у більших трошки масштабах. Пригадаємо, що було раніше. Минулого року Збройні сили України були змушені відійти від Лисичанська та Сєвєродонецька у зв'язку із тим, що російські загарбники знову ж таки, як і у Бахмуті, м'ясом закидували наші позиції. І тоді російські загарбники були дуже щасливі. Вони вважали це надзвичайно великою перемогою і чекали на наступні свої наступальні дії.
Ну, плюс североизюмская группировка, которая э, довольно долго не имела успехов, сейчас вроде тоже начинает постепенно продвигаться. Все это будет идти вот к такому э, зажиманию всей донбасской группировки противника.
Що було потім із російськими загарбниками у Ізюмі, я думаю, друзі, вам нагадувати не потрібно. Крім того, росіяни хотіли цього року, на початку цього року, взимку та навесні, проводити свою величезну наступальну операцію.
Висит в воздухе ожидание нашего большого наступления. Будем бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря.
І які ж результати російська армія отримала протягом усього цього часу? Вони зазнали невдач практично на усіх напрямках, де намагалися наступати: на Вугледарському напрямку, на напрямку Сватове-Кремінна, поблизу Авдіївки та Мар'їнки. І єдине місце, де росіяни отримали ну хоч якісь успіхи, це поблизу Бахмута, який штурмували вони дев'ять місяців, і то це була навіть нерегулярна російська армія.
двести двадцать пять дней шел штурм этого довольно небольшого донбасского райцентра.
Там от Бахмута, когда показываем кадры с Б П Л А снятые, действительно вообще ничего не осталось.
Ничего не осталось.
Спасибо вам, Вагнер. Спасибо вам, Евгений Пригожин.
Оце і є так звана Друга армія світу. У свою чергу Сили оборони України, також несучи втрати, це правда, знищували російський наступальний потенціал. І тепер чомусь російські загарбники не хочуть говорити про Київ за два дні.
Но если не Киев за три дня, от этого мы, в общем, довольно быстро вылечились, то, по крайней мере, никакого ощущения ожидания легкой победы у нас нет.
Я більше скажу, перемоги так званої Росії у російсько-українській війні не буде, хоча вони ще будуть отримувати невеликі локальні успіхи. Якраз учора росіяни ще відзначали річницю знищення українського Маріуполя.
И, конечно, таким, каким он был, Мариуполь, вот таким, каким его построили, он таким уже не будет. Будет он другим. Но это славная победа. И Мариуполь ждал этого с четырнадцатого года.
Ось це і є найбільш влучна ілюстрація того, що таке так званий руський мір. Усюди, куди приходить так звана Росія, є тільки смерть та руїна. Але навіть учорашнє псевдосвято росіянам зіпсували.
Естественно, они постарались отметить годовщину освобождения Мариуполя русской армией ракетными ударами по Мариуполю.
У нашей системы П В О и лучшие в мире.
У тимчасово окупованому Маріуполі було завдано ракетних ударів по розташуванню російських окупантів. І тут мені пригадується історія про те, що Шойгу якраз напередодні до Маріуполя літав. Це ви бачили кадри, які опублікувало Міністерство війни так званої Росії. І з гелікоптера, на якому Шойгу літав, видно околиці Маріуполя. Шойгу якраз тоді відвідував штаб російських окупантів і дарував там медальки.
Высокие награды – это высокая оценка вашего ратного труда.
І тут з'явилися цікаві новини. Після того, як було завдано позавчора чотирьох ракетних ударів по росіянах у тимчасово окупованому Маріуполі, з'явилися нові супутникові знімки.
І ви на них можете бачити будівлю командного пункту аеропорту поблизу тимчасово окупованого Маріуполя, по якому якраз таки прилетіло. Тобто прилетіло у штаб російських окупантів. І ще сьогодні вранці у тимчасово окупованому Бердянську також по росіянах було завдано ракетних ударів.
Бавовна какая-то. Ну,
Які б казочки росіяни не розповідали, усе одно їм не виграти цю війну. Але і ми з вами, друзі, маємо не забувати, яку високу ціну сьогодні платить країна за те, аби лишатися вільною, незалежною, і за те, щоби ми з вами усі продовжували жити. Тому, як ніколи сьогодні, ми маємо допомагати Збройним силам України, щоби наблизити нашу перемогу та врятувати якомога більше життів наших солдатів. Вічна слава кожному та кожній, хто поліг у боротьбі за Україну, та слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.